Вітаю всіх. Трошки економіки. Економіка — це добре. Що дає Україні підписання меморандуму про корисні копалини? Що дає Україні підписання меморандуму про корисні копалини? Що дає Україні підписання меморандуму про корисні копалини? Так. Ага. Ну, і певні розчарування. Під тиском обставин, під тиском партнерів все це зроблено. Кінцевий результат. <laughs> Там дуже багато підводного каміння, яке нам не кажуть. І на тему військової допомоги, підтримки також. Це ключове, без меморандуму її не буде. Ось. Добре, що дає Америці цей меморандум щодо корисних копалин? Що це дає Америці? Що це дає Америці? Давайте дивитись. Угу. Владу. Це дає владу Америці над нашими ресурсами. І сила ними розпоряджатись, кінцевий результат. О. І мати Україну на крючку. Ось що отримує Америка. А цей меморандум вже проміжковий результат для них. Це вже результат. Тепер, що мене цікавить? Угода про корисні копалини буде підписана наступного тижня. Угода про корисні копалини буде підписана наступного тижня. Так, буде. Буде вона підписана з змінами. На довгострокову співпрацю. Так, буде. Буде. Так, тепер Україна отримає позитив від цієї угоди про корисні копалини. Україна отримає позитив від цієї угоди про корисні копалини. Так, вона отримає ресурси, вона гроші отримає. Дивіться, що Україна отримує: партнерство і гроші. Дуже багато таємниць там, дуже багато таємниць. Важко про це сказати. Так, українці стають жертвами, але по факту там є те, за що вона підписується. Щодо війни, вирішення питань щодо війни. Америка може змінювати свою риторику після підписання відповідних угод. Знову місяць. Там дуже багато того, куди лізти я не хочу і не збираюсь. Мене тут цікавить більше зараз спокій, просто спокій. В принципі, це велика політика, яка нас не стосується.